ШОЛЬЦ усе, принаймні як канцлер. Німеччина провела дострокові парламентські вибори, і з цього приводу в нас є дуже хороші новини і трохи не дуже хороших. На виборах переміг блок ХДС-ХСС на чолі з Фрідріхом Мерцем, тож наступним канцлером, якщо не станеться нічого непередбачуваного і неординарного, стане саме він. Що треба знати нам? Те, що Мерц набагато рішучіший, ніж Олаф ШОЛЬЦ, і вже встиг зробити кілька заяв щодо України, США та безпеки Європи. Деякі з цих заяв, можна сказати, революційні. Перше, щодо війни в Україні. Одразу після перемоги Мерц написав у себе в мережі X: «Зараз, як ніколи, ми повинні поставити Україну в сильну позицію для досягнення справедливого миру. Країна, що зазнала нападу, повинна стати частиною мирних переговорів». Також він звернувся до виборців зі словами: «Перше питання, яке ми повинні поставити собі, чи продовжуємо ми підтримувати Україну, щоб вона могла себе захистити». На думку Мерца, Німеччина робить це в недостатній мірі. Також раніше Мерц заявляв, що підтримує збільшення постачання європейської зброї Україні та за змінення політики щодо постачання таурусів. А вже ж тауруси вже стали таким своєрідним мемом і символом боягузливості ШОЛЬЦа. Хер Олаф заявляв, що саме, мовляв, тауруси можуть втягнути Берлін у війну, хоча німецька розвідка в цей час повідомляла, що Росія і так планує війну з НАТО і з Німеччиною в середньостроковій перспективі. І тауруси тут геть ні до чого. Разом із цим Мерц заявив, що, наприклад, участь німецьких миротворців у врегулюванні війни є передчасною та недоречною і можливою лише за згодою Росії. Росія, як відомо, виступає проти миротворців в принципі. Не можна виключати, що погляд на це питання у Берліні також зміниться, хоча особисто я слабо собі уявляю в принципі розміщення європейських миротворців в Україні. Також Мерц зробив феноменальну заяву стосовно США та НАТО.
Verständigen, dass sie einig sind untereinander. Zurzeit findet der größere Teil der europäischen Politik ohne Deutschland statt.
Моїм абсолютним пріоритетом буде якнайшвидше зміцнення Європи, щоб крок за кроком ми могли дійсно досягти незалежності від США.
Das hat natürlich auch etwas mit dem Wahlkampf zu tun und auch jetzt dieser Zwischenphase. Aber ich stehe im engen Austausch mit sehr vielen Ministerpräsidenten, Staats- und Regierungschefs der Europäischen Union.
Я ніколи не думав, що мені доведеться говорити щось подібне у телевізійній програмі, але після заяв Дональда Трампа, зроблених минулого тижня, ясно, що американці, принаймні ця частина американців, ця адміністрація, значною мірою байдужі до долі Європи.
Und für mich wird absolute Priorität haben, so schnell wie möglich Europa so zu stärken, dass wir Schritt für Schritt auch wirklich Unabhängigkeit erreichen von den USA. Ich hätte nicht geglaubt, dass ich so etwas mal in einer Fernsehsendung sagen muss. Aber spätestens nach den Äußerungen aus der letzten Woche von Donald Trump ist klar, dass den Amerikanern, jedenfalls diesem Teil der Amerikaner, dieser Regierung, das Schicksal Europas weitgehend gleichgültig ist.
Мені дуже цікаво подивитися, як ми рухаємося до саміту НАТО наприкінці червня. Чи будемо ми все ще говорити про НАТО в його нинішньому вигляді, чи нам доведеться набагато швидше створювати незалежну європейську обороноздатність?
Ich bin sehr gespannt, wie wir auf den NATO-Gipfel Ende Juni zusteuern, ob wir dann überhaupt noch Über die NATO in ihrer Gegenwart.
Отже, як ми бачимо, в майбутньому існуванні НАТО сумнівається найбільша економіка НАТО після США та найбільша економіка Європи – Німеччина. І про це каже її майбутній канцлер. В цьому плані є хороша новина і погана. Почну з поганої. Вступ до НАТО стає для нас все більш примарним. Тепер не лише через позицію навіженого пристаркуватого немовляти у Вашингтоні, а й після таких заяв зі сторони Німеччини. Є й хороша новина. Німеччина підняла питання посилення безпеки і нарешті показує ознаки лідерства. Поки що Мерц не канцлер. Голосування щодо кандидатури нового канцлера у Бундестазі відбудеться тільки після того, як сформують правлячу коаліцію. А Мерц на дебатах лідерів партій сказав, що сподівається сформувати коаліційний уряд хоча б до Великодня, тобто до 20 квітня. Разом із ХДС ХСС у коаліції будуть соціал-демократи, які, можна сказати, програли на цих виборах. Партія ШОЛЬЦа отримала 16%, хоча раніше ніколи не опускалася нижче 20%. Також вони отримали менше голосів, ніж ультраправа та проросійська альтернатива для Німеччини, якій якраз таки вдалося зібрати 20% підтримку і посісти друге місце на виборчих перегонах. Саме цю партію підтримував Ілон Маск, саме ця партія вже неодноразово підозрювалась у зв'язках з Росією. Вона виступає за дружбу з Москвою, а лідерка альтернативи для Німеччини Аліса Вайдель взагалі унікальна особа. Вона також неодноразово виступала проти допомоги Україні. А ще, як і вся партія «Альтернатива для Німеччини», Вайдель виступає проти мігрантів та ЛГБТ, хоча сама Вайдель відкрита лесбійка, яка вже 20 років живе у цивільному шлюбі з мігранткою із Шрі-Ланки. Мені здається, що ця історія вже сама по собі дуже багато говорить як і про лідерку альтернативи для Німеччини, так і про саму партію і те, як вони паразитують на розпалюванні ненависті у німецькому суспільстві. А, забув, бабуся і дідусь Аліси були у нацистській партії. Ну, це так, вишенька на торті. І 20% підтримка цього трешу і шлаку, до речі, здебільшого серед молоді, це повна жесть. І, звісно ж, тут помітно стирчать вуха Кремля. Але є й хороші новини. Хоча праві друзі Путіна й отримали доволі сильний результат, ліві друзі Путіна не подолали 5% бар'єр.
Травень цього року – перша передвиборча кампанія Сари Вагенкнехт, лідерки, заснованої кількома місяцями раніше нової німецької партії. Зі сцени лунають заклики негайно припинити постачання зброї в Україну і змусити Київ сісти за стіл переговорів. А гроші, які Німеччина виділяє на озброєння для ЗСУ, інвестувати в школи та лікарні.
Мир замість війни, ніякої зброї, роззброєння. Це було рішення, яке припинило холодну війну, і воно знову нам потрібно сьогодні, негайно.
Під такими гаслами союз Сари Вагенкнехт спробував свої сили на виборах в Європарламент. І як для дебюту здобув непоганий результат – понад 6%. Для порівняння, за правлячих нині соціал-демократів на євровиборах проголосували 14% виборців.
У день виборів я тільки й думала про те, чи вдасться нам подолати прохідний бар'єр. Адже я знаю, що досі жодній новій партії не вдавалося це зробити зі старту. Результат перевершив мої очікування.
Ліва путіністка Сара Вагенкнехт не добрала усього кілька сотих відсотків голосів, аби зайти в Бундестаг. Тобто майже 5% путінських голосів були заспойлерені і витрачені у нікуди. І слава Богу, це дає можливість для есдеків та ХДС-ХСС сформувати двопартійну коаліцію. Також із результатом у 11,5% у німецький парламент заходять зелені, які втратили свої позиції з минулих виборів, доволі сильно просіли і фінішували лише четвертими. Вони підтримують Україну, але чи будуть брати участь у формуванні коаліції та уряду – це запитання. Ось такі новини з Німеччини. Мені здається, вони більше для нас позитивні загалом, хоча оця історія про те, що НАТО може стати неактуальним для Європи, звісно, доволі для нас серйозна, і я думаю, в офісі президента багато є про що після неї подумати. Ну і для нас всіх також. Друзі, але головне, про що ми маємо думати завжди, це підтримка армії, тому не забуваємо донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.